Вітаю вас, друзі! Учора вперше була офіційно прокоментована ситуація на лівобережжі Херсонщини. Голова Офісу президента Єрмак повідомив про те, що в принципі вже давно не є секретом, особливо для ворога.
У них есть плацдарм в районе Крынок, населенного пункта.
Він підтвердив, що Сили оборони України мають плацдарм на лівому березі Дніпра. Йдеться про ділянку поблизу населеного пункту Кринки, але насправді не тільки там присутні Сили оборони України, та про це якось пізніше. Неодноразово і українські військові публікували відео із того напрямку. Наприклад, ось як відбувалася ротація.
Все, уходимо, уходимо з лівого берега додому трошки віддихнути. Що, поки лівий берег на недільку.
Серед російських пропагандистів істерика щодо перебування Сил оборони України на лівобережжі Херсонщини триває вже близько місяця, але вони розповідають, що зовсім скоро все зміниться.
Но я думаю, что перелом уже наступает, то есть я думаю, скоро мы их оттуда выбьем.
І не просто зміниться, тому що окремі російські пропагандисти вже зібралися наступати своїм язиком на Херсон.
На самом деле больно за чудесный город Херсон, который я открыл для себя в прошлом году. Вернемся, наведем порядок, все восстановим.
А тим часом триває російський наступ на Авдіївку, і росіяни намагаються здійснювати штурмові дії поблизу Бахмута. І до пропагандиста Соловйова увімкнувся інший пропагандист, аби розповісти, як у росіян там усе чудово, але знову щось пішло не так.
Ситуация остается напряженной, ситуация остается тяжелой. Если кто-то видит перемену в лучшую сторону, надеется на перемену в лучшую сторону, ну хорошо.
Але усе ж таки росіянам не варто впадати у відчай, тому що для підняття настрою вони завжди можуть подивитися Гіркіна, даруйте, Арестовича.
Я стал фанатом, в последнее время я стал фанатом Алексея Арестовича.
І про усе це ми із вами зараз поговоримо детальніше, але якщо ви досі дивитесь мої відео і не підписалися на канал, то підписуйтесь просто зараз, виправляйте цю ситуацію і ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Росіяни несуть доволі великі втрати на лівобережжі Херсонщини. Подивіться на ось оце відео, там російські артилеристи.
Вот таким образом наши расчеты разбирают укрепрайоны противника на правом берегу.
Артилеристи-десантники, якщо казати точніше, і вже колишні десантники, тому що щось із ними там погане сталося. Голова окупаційної адміністрації у тимчасово окупованому Севастополі Развожаєв через день публікує некрологи, мовляв, нові і нові російські морські піхотинці подохли на Херсонщині, і у цьому немає нічого дивного, тому що Сили оборони України зараз дуже активно працюють по російських військах на лівобережжі Херсонщини, і ви правильно подумали, оці окупанти, яких ви бачите, подохли. Я про це вже казав багато разів, але маю повторити. Важливу роль на цьому напрямку, та й не тільки на цьому, відіграють українські дрони камікадзе. Вони настільки дістали російських загарбників, що вони Перетворюють свої укриття на ось оце, тільки би захиститися від дронів. Але дрони – це не тільки засіб ураження. Дрони дуже ефективні для того, щоб перерізати російську логістику. Я про це якраз кілька днів тому говорив, і тут ось один зі зрадників України це прямо визнав.
У нас перебита логистика между Кинбурнской косой и Алешками. Надо объезжать и достаточно большой круг делать для того, чтобы БК, ну то есть боеприпасы доставить, личный состав.
Це дійсно дуже серйозна проблема для російських окупаційних військ. І я, звісно ж, гадки не маю, як так стається, що у росіян на лівому березі поступово обрізається логістика. Проте, друзі, хоча новини про те, що Сили оборони України перебувають і закріплюються на лівобережжі Херсонщини, це дуже приємні для вас новини, усе одно там ситуація дуже і дуже важка. І я маю повторити знову і знову: морська піхота України – це величезні титани. Слава морській піхоті! Ворог також не бездіє. Росіяни постійно завдають потужних ударів як по правому, так і по лівому берегу Херсонщини, зокрема кабами і тими ж таки тосами, тобто сонцепьоками. І тут невелике оголошення від нашої спільноти. Підрозділ, який знищить російський сонцепьок, може гарантовано розраховувати на додаткові поставки дронів камікадзе.
Ну а так солнцепек это в принципе до 6 километров. То есть любой FPV-дрон, по сути, может его поразить.
Я, насколько я знаю, за ними идет в прямом смысле охота.
Да.
Резюмуючи щодо ситуації на лівобережжі Херсонщини, ситуація дуже і дуже складна. І єдине, що вам варто зараз робити, це і надалі підтримувати Сили оборони України. І тепер іще про Авдіївку. Росіяни чомусь починають усе більше і більше скаржитись на втрати.
Записываю это видео от Камчатского батальона, которых отправили на убой. Народу очень с Камчатского батальона уже половины нету народу. Погибло очень много людей.
Напевно, це пов'язано із новітньою російською тактикою, яку нещодавно запровадили у російській армії – берегти особовий склад.
Задача, которую ставит командование перед нашими наступающими группировками, это сбережение личного состава.
Журналіст Радіо Свобода Мар'ян Кушнір якраз повернувся із Авдіївки і розповів, як саме відбуваються російські штурми, м'ясні штурми.
Одна група заходить, її знешкоджують, заходить друга, третя, п'ята і так далі. Тобто вони закидають тілами територію, таким чином намагаються взяти штурмом цю Авдіївку.
Ситуація там залишається так само тяжкою, як і раніше. І російські пропагандисти іще скаржаться на українські контратаки, але, звісно, усі контратаки вони відбивають.
Но эти все волны были отбиты. Наши войска удержали позиции.
Чому ж українські війська контратакують і чому українські війська знищують російських загарбників, це дуже складне питання для пропагандиста Соловйова. Він ніяк цього не зрозуміє.
Объясни мне, а зачем они там прут?
Ведь стратегического смысла в этом нет никакого.
Але таке питання він не ставить щодо дій російської армії, тому що, якщо ви звернули увагу, російська армія зараз намагається атакувати на одразу кількох напрямках, і тут відбувається саме те, що я й казав раніше. Росіяни намагаються розтягти на різні напрямки українські резерви, і, можливо, десь вони матимуть у зв'язку із застосуванням такої тактики успіхи, та й пропагандисти про це теж кажуть.
Сначала на севере, помните, на Купянском направлении, и они туда отправили резервы, оголив тем самым другие направления. Мы ударили на Авдеевском направлении, туда пошли резервы.
Ймовірно, у найближчі тижні та місяці росіяни будуть намагатися атакувати і із нових напрямків, як я вже сказав, для того, аби розтягти українські резерви і щоби не давати силам оборони України проводити свої наступальні операції.
Поэтому я думаю, что в декабре мы еще займемся городом Северск, для того, чтобы выровнять фронт и сделать такой небольшой плацдарм или трамплин, да, для дальнейшего рывка на Славянск.
Але усе іще може змінитися, тому що ті втрати, які несуть росіяни поблизу Авдіївки, вони буквально катастрофічні.
Мы несем потери, несем потери не маленькие.
І так, ми із вами зараз знову поговоримо про дрони камікадзе, які дістали росіян настільки, що вони реально скаржаться зараз на українські FPV найбільше.
Конечно, они нас, честно говоря, достали просто вот на нашем участке.
Да.
Просто достали до белого каления.
Мне на FPV летают как рои пчел над нами постоянно.
Да, FPV, так сказать.
Ефективність використання дронів камікадзе – це вже цілком доведений факт. Але ви подивіться на іще одне красиве, прекрасне відео поблизу Авдіївки. Воїни 110-ї бригади завдали удару по танку Т-80, і цей російський танк після цього був знищений. Поблизу тієї ж Авдіївки дрони камікадзе завдають серйозної шкоди російській логістиці. Ось оце відео знімали окупанти, які якраз у бік Авдіївки їхали.
Вот это дроны FPV.
Учора відео звідти я публікував у себе у телеграм-каналі. Дрон камікадзе, на який видавали кошти, прекрасно залетів у російський Урал і знищив там, ну, щонайменше одного окупанта. Оця траса поблизу Авдіївки поступово перетворюється для росіян на трасу смерті, як і багато інших доріг.
Газель сгорела полностью на трассе.
На цій невеликій ділянці є багато вже знищеної російської техніки: і Урали, і Камази, і буханки, і ще одна розірвана Мста С.
А вот это, к сожалению, место гибели наших парней. Не наша бригада. Тут опасно. Надо быстро бегать.
Потому что дроны прям в небе.
Дрони так активно працюють там над перерізанням російської логістики, що окупант боїться навіть відео знімати і починає швиденько звідти тікати.
Дроны прям по трассе летают с огромным количеством. Побежали отсюда.
Але я маю знову це повторити, і я буду це повторювати, аж допоки ситуація у нас не зміниться. Дронів треба набагато більше, тому що росіяни не стоять на місці, тому що вони також купують і активно усе більше і більше застосовують такі дрони вже проти нашої армії.
Маневренные FPV-дроны были одним из самых успешных видов вооружения на поле боя у ВСУ, но Россия свела превосходство на нет.
І хоча це, звісно, пропаганда, і росіяни насправді не досягли поки іще такого рівня застосування дронів камікадзе і бойового досвіду їх застосування, як є у наших воїнів, усе одно вони поступово нарощують і нарощують свої зусилля. Ось іще одне відео, зняте ворогом поблизу Авдіївки. Українська БМП Бредлі працює по російських позиціях, розбирає їх, але по ній прилітає російський дрон камікадзе, і після цього український екіпаж був змушений залишити бронемашину. Росіяни прекрасно бачать і розуміють, наскільки ефективними є дрони камікадзе, і вони нарощують свої зусилля для того, щоб дронів у російської армії ставало більше. І вони використовують для цього свій фінансовий ресурс, державний фінансовий ресурс, який є дуже великим. А у нас дрони камікадзе переважно і далі продовжують купувати тільки фонди і тільки волонтери. Я не знаю, що має змінитися, щоби українська держава почала купувати масово дрони камікадзе та займалася їхнім виробництвом. Тим паче, що у нашого війська може виникнути серйозний дефіцит артилерійських боєприпасів, а дрони камікадзе суттєво економлять нашу артилерію. І крім того, це дуже ефективний, найефективніший засіб для перерізання ближньої російської логістики. Ми із вами це також прекрасно розуміємо і тому тільки нарощуємо свої поставки. Ось, наприклад, 72-га бригада отримала від вас іще 80 FPV, і 44-та бригада отримала іще 50.
Хочемо подякувати спільноті Сергія Стерненка, всім небайдужим людям, які допомагають наближати нашу спільну перемогу над російським окупантом. Дуже дякуємо за передачу FPV-дронів. Вже сьогодні вони будуть запущені в роботу. Буде більше дохлої русні, буде наша перемога ближче. Слава нації!
Смерть ворогам! Дякую кожному та кожній, хто продовжує постійно донатити на дрони камікадзе. Ми із вами зараз купуємо більше 100 дронів кожен день і загалом придбали вже майже 15 тисяч. Це доволі багато, але усе одно недостатньо. І дуже хотілося би, щоби допомагати силам оборони України дронами камікадзе почали не тільки фонди і волонтери, не тільки звичайні громадяни України, а й нарешті українська держава.